Друзі, всім привіт! Уже поралася на квітнику своєму, уже розквітли підсніжники, крокуси. А саме головне, що в мене там кустик був фіалок, і вони також розквітли. А наскільки я пам'ятаю, як квітуть, а наскільки я пам'ятаю, як розквітають ось такі фіалки, звичайні, прості, в лісі, то з'являються сморжі. Так що йдемо в розвідку, чи є в нас там сморжі.
О. І Сармата беремо на прогулянку. Він вже заскучав, да, Сармат?
Так, і зробили заодно розвідку, подивіться, на долині, де тут у нас сінокіс. Скільки кротової землі, дуже гарно для розсади, для кімнатних вазонів, кімнатних рослин. А Сармат щасливий. Я ще в віранді і одягаю тільки рюкзак на плечі, а він уже завиває під дверима. Знає, що якщо рюкзак, то це вже кудись в мандри йдемо. А ми цілу зиму нікуди не ходили. От, спочатку холодно було, потім вдома багато роботи після зими. Все громадити, дерева, виноград обрізати. От, а сьогодні вирішили трішки порадувати Сармата. Зазвичай за сморжами ми ходимо в квітні, але ця зима така тепла і температура як в квітні. І одного року ми також пішли, а сморжі вже всі розсипалися. Так що цієї весни вже не хочемо пропустити сезон.
Та ми вже спізнилися, треба було всередині лютого йти.
А в лютому, в середині лютого було також і чотирнадцять, і п'ятнадцять градусів тепла, і бджоли літали. А Сармат щось уже вчуяв.
Позана. А він їх е, хоче гратися з ними, а не ловити. Він добрий. Він не мисливець.
<laughs> Так, він ще жодна тваринка від Сармата не постраждала. Сармат! В телеграмі писали, що на Одещині, на границі з Молдовою, а ми майже на границі з Молдовою, дуже багато вовків розвелося, диких кабанів. От, це також нас, мене стримувало. Іван Афанасьович не хотів. Сьогодні я його вмовила, а самої якось страшнувато з Сарматом. Сармат пішли, а Сармат якусь травку, щось собі знаходить лікарське корисне, пасеться. Якщо не знайдемо грибів, то наберу в пакуночок, ви подивіться. Подивіться, яка кротова земля чудова. Як вона перероблена, жодної травинки, нічого немає, як пух. Те, що потрібно для розсади.
Зазвичай, як підходиш до лісу, і якщо вже розквітли фіалки, то вже відчувається аромат. Приблизились до лісу, тут зазвичай вже пахне фіалками, вони дуже ароматні. Але чомусь нема. Можливо, вдома вони розквітли, а в лісі ще ні. А шипшина нас дочекалася до березня. Подивіться, як ще красніється, не почорніла. М-м, яка ж вона смачна. М, дуже смачна. Яка розкішна красуня сосна. Що, Сармат? Горішок знайшов?
Полетіло щось.
А, фазан, мабуть. Іван Афанасьович вже втомився. Каже, як тільки знайдеш грибочок, то гукай мене. Я далі не піду. Ну, мушу знайти грибочок. Ще немає ніяких первоцвітів. Не зустріла фіалки. А в мене на клумбі фіалка. Подивіться, який мох цікавий. У мене на клумбі фіалка. Е, колись я садила таку культурну садову фіалку, потім вона переродилася в дичку, звичайно. От. І, можливо, Сармат, Сармат, шукай гриби. Шукай гриби, де гриби? Сармат грибочків не знайшов. Ну, давай, покачайся, поваляйся, почухай собі спинку. І підемо додому. Пішли, шукаємо Ваню. Пішли. Де Ваня? Іди шукай. Ваня, де Ваня? Ну, веди мене до Вані. Ну, де Ваня? А, там Ваня. Сармат! Сармат! Ко мне! Сармат! Сармат! Ко мне! Ах ти красунчик! Ах ти красунчик такий! Він уже знайшов Ваню. Знайшов Ваню. Отак.
Що, підемо наріжем вінича, Вань? Не хочеш? <laughs> Ай. Ну ти не сиди на землі. Що ти там знайшов, Сармат? Тут кажуть, що розкидають, буває. Ану, фу, фу, не можна їсти. Фу! За віничем Іван Афанасьович не хоче йти. Втомився. Ми кілька днів підряд я громадила, а Ваня дрова рубав, виноград обрізав, опилював дерева. От, сьогодні вирішили зробити
Перепочинок.
активний перепочинок, щоб не засиджуватися. Сармат на охоті. Нічого не вполював.
О, здається, це мишкін схрон. Тут всякі з різних злаків миші збирають е, сімочки, а потім закутують отако травою, а зверху землю. І воно так зберігається дуже добре. Шукай, ищи, ищи.
<laughs> Ідем, Сармат, ідем.
Котики.
Так. Ну ось і букетик я нарізала для вас. Всіх вітаю з початком весни. Бажаю, щоб війна закінчилась якнайшвидшою перемогою України. Бережіть себе і слава Україні!